Всім привіт! Сьогодні 30 серпня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І от, як ви бачите, виставив хундайчики, чемоданчики. По возростаючій. Озвучую робочу потужність. От перед нами Hyundai. Давайте я покажу, от маркировочка HHU 1050C робочою потужністю на 1 кВт. Новиночка робочою потужністю на 2 кВт HHU 2050C. І досить популярна модель, яку розкупили на ринку. Дара, як бачите, вони є в наявності. HHU 3050C. Так хто, друзі, чекав хундайчики, чемоданчики, вони в компанії Електромотор чекають вас. Заходьте на сайт Електромотора, підбирайте ті інвертора, які вам потрібно. Маленький, друзі, моментик до комплектації. Що в 3050C, що в 2050C комплектація одинакова, викрутка, свічний ключ, лієчка, провода для заряду акумуляторної батареї, 16 амперна вилочка. У модельки на 1 кВт є свічний, лієчка, викрутка 16 амперна є. І, друзі, от іменно інвертор, який на 1 кВт, є запасна свіча. В других моделях нема. Ну, отак що-то, я не знаю. Комплектація робиться. Що? Ті, що на 1 кВт свіча є запасна, а в цих більш мощних моделях на 2 кВт і на 3, може, вона довше працює.
Друзі, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. І підбирайте собі той інвертор, який потрібен. Всі вони з економ режимом. Тобто, коли не на всю потужність, включили економ режим. Всі це знають, але я повторюю. І ваш інвертор працює тихіше і економить паливо. Досить така продумана функція. Всі з ручним стартом. Друзі, всім мирного неба, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.